Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Терапія притчею з Ольгою. Я запрошую вас до розмови, слухання, до перебування тут і зараз. Дайте собі трохи часу побути з собою. Скажіть фразу «Я є». Я є Ольга. Я є психологиня та сертифікована базова консультантка з позитивної психотерапії. Сьогодні ми розпочинаємо новий цикл зустрічей. Ми будемо говорити про те, що засновник позитивної психотерапії Носсрат Пезешкіан називав актуальними здібностями. Це ті внутрішні інструменти, якими ми користуємося щодня, часто навіть не помічаючи цього, але саме від них залежить, як ми будуємо стосунки, як реагуємо на стрес і чи відчуваємо ми себе господарями власного життя. Перша здібність, про яку я хочу поговорити, це пунктуальність. Чому саме вона? Бо в часи хаосу час – це чи не єдиний ресурс, над яким ми ще намагаємося зберегти контроль. Носсрат Пезешкіан казав, що кожен із нас був пунктуальним принаймні один раз у момент свого народження. Але як ця здатність впливає на наше серце, на нашу довіру до людей, на наше вміння чекати? Запрошую вас до цього дослідження. Сьогодні ми розберемо теорію, послухаємо повчальну притчу, виконаємо практичну вправу і завершимо нашою особливою медитацією для заспокоєння. Залишайтесь зі мною, щоб разом знайти відповіді, які допоможуть зігріти душу та впорядкувати свої думки. Тож, що ми розуміємо під пунктуальністю? Це точне дотримування очікуваного або обумовленого часу. Ми ж не народжуємося з годинником в руках. Ми вчимося відчувати час через перші стосунки з мамою. І ось такий приклад. Якщо немовля плаче, бо зголодніло, а мама приходить миттєво, то мама в певному сенсі є надпунктуальна. Однак дитина в таких умовах звикає, що світ підлаштовується під її ритм, і вона не вчиться чекати.
Якщо ж мама постійно запізнюється з годуванням, у дитини може сформуватися смирення, це якщо дитина спокійна, або впертість, навіть агресія до світу, який не встигає за її потребами. Це коли дитина рухлива. І непослідовність, коли мама по-різному реагує на потреби дитини. Ось ця непослідовність призводить до нерегулярності дотримання певних термінів. То пропускається все, то людина приходить з усією можливою точністю. І це призводить до невпевненості надалі. Так. Пунктуальність стає не просто цифрою на циферблаті, а мірилом нашої довіри до життя. І пунктуальність стає одним із засобів покарання або самопокарання. Пезешкіан звертав увагу на те, що ставлення до часу – це завжди діалог. Пунктуальність, і ви чули цей вислів, це ввічливість королів і обов'язок для всіх. Але в позитивній психотерапії ми дивимося глибше трошечки. Запізнення може бути прихованим протестом або способом привернути увагу, а надмірна фанатична пунктуальність – способом контролювати страх перед хаосом. Вплив на здоров'я. Як фахівець я часто бачу, як конфлікти через певний час осідають в нашому тілі. Якщо гіпертрофована пунктуальність, то це викликає стрес. Якщо надмірне очікування пунктуальності від інших, то це викликає розчарування і конфлікти. Якщо постійно ми в стресі очікування, то це тривога, напруження, дискомфорт. Розсіяність – це відсутність концентрації. І ось постійний поспіх, страх запізнитися або роздратування на тих, хто не встигає, часто призводить до серцево-судинних розладів або проблем зі шлунком. Коли ми кажемо «час тисне на мене», це тиск не стрілок годинника, а нашої внутрішньої здібності до очікування. Сьогодні ми з вами живемо часто без світла, без стабільного зв'язку, і ось пунктуальність набуває нового сенсу. Це наша здатність створювати порядок там, де його мало. Це повага до чужого ресурсу, бережливість до свого.
І, як завжди, я пропоную вам послухати притчу. Притча про запізнення та справжню зустріч. Один молодий чоловік дуже пишався своєю пунктуальністю. Він вважав, що кожна хвилина має свою ціну і ніколи не дозволяв собі запізнитись навіть на секунду. Він вимагав того самого від інших. І якщо хтось приїжджав пізніше призначеного часу, він сердився, вважаючи це виявом неповаги. Одного разу він вирушив на зустріч зі старим мудрецем, який жив у далекому селищі. Чоловік розрахував кожну хвилину дороги, щоб прибути рівно ополудні. Але по дорозі сталась буря. Дороги розмило, коні втомилися, і він зрозумів, що запізнюється вже на три години. Він був у розпачі, він картав себе за непередбачуваність, він відчував, що його ідеальність зруйнована. Коли він нарешті дістався до хати мудреця, він застав того на ганку. Чоловік почав схвильовано виправдовуватись. «Пробачте мені, я ніколи не запізнююсь. Ех, ця буря, ці обставини, я втратив цілі три години вашого часу». Мудрець спокійно подивився на нього і сказав: «Ти не втратив час, ти просто отримав три години на те, щоб навчитись чекати». «Але ж ми могли почати нашу розмову раніше», – вигукнув чоловік. «Послухай», – відповів мудрець, – «пунктуальність – це вміння бути вчасно там, де на тебе чекають люди. Але є щось вище – це вміння бути вчасно там, де на тебе чекає життя. Ці три години в дорозі були потрібні не мені, а тобі, щоб ти зрозумів, не людина панує над часом, а час дає людині шанс проявити терпіння. Ти так поспішав бути точним, що ледь не прогавив саму подорож». Чому ця історія важлива для нас сьогодні? Бо в нашому розумінні пунктуальність часто стає самоціллю. Ми перетворюємо годинник на суддю. Але Пезешкіан нагадував нам, що за кожною цифрою стоїть людина. Якщо ви запізнюєтесь, ви відчуваєте провину. Якщо на вас чекають, ви відчуваєте роздратування. Але за кожним таким епізодом стоїть здатність до надії, до віри.
Чи можемо ми довіряти життю, коли воно вносить корективи в наш розклад? Чи можемо ми бути пунктуальними не з почуття страху, а з почуття любові, любові до ближнього? Я пропоную вам трішечки подивитися, подивитись на себе, подивитись на свою пунктуальність прямо зараз. Наскільки ви задоволені тим, як ви розпоряджаєтесь своїм часом? Позначте це на шкалі від нуля до десяти, де нуль – це повний безлад, а десять – ідеальний порядок. Де ви? Яке ваше число? Пропоную вам згадати останній ваш тиждень. І оберіть дві ситуації. Перша ситуація, коли ви запізнились або не встигли вчасно, що ви відчували? Провину? Страх? Полегшення? Чи, можливо, приховану агресію? І наступна ситуація, коли хтось запізнився на зустріч з вами. Якою була ваша реакція? Це було роздратування, тиск у грудях чи спокійне очікування? Дайте собі чесну відповідь на запитання. Що найгірше станеться, якщо я запізнюсь на п'ять хвилин? Це про страх втрати довіри? Чи про внутрішню потребу бути ідеальним? Що я отримую, коли примушую інших чекати мене? Це спосіб відчути свою важливість чи несвідомий захист від надмірних обов'язків? Заплющіть очі і уявіть, що ви запізнюєтесь на дуже важливу зустріч. Де в тілі ви відчуваєте напругу? У серці, у шлунку, в плечах, в ногах, в руках. Це і є те місце, де ваша пунктуальність перетворюється на стрес.
Це таке коротеньке опитування, і ці вправи були не для того, щоб поставити собі оцінку погано чи добре. Це інструмент, щоб зрозуміти ваша пунктуальність. Це ваш помічник чи ваш тиран? Якщо ви відчуваєте постійний тиск часу, напруга в тілі, дискомфорт, можливо, ваша здатність до пунктуальності стала гіпертрофованою і потребує трохи більше надії та терпіння. Я запрошую вас до медитації заспокоєння. Заплющіть очі. Уявіть, що ви стоїте на порозі старої, теплої хатини на краю квітучого саду. Вечір м'яко опускається на землю, повітря пахне медом, сухою травою, легким димом з печі. У цьому місці час тече інакше. Він не біжить, він дихає разом з вами. Уявіть, що у ваших руках з'являється старовинний пісочний годинник. Але замість звичайного піску в ньому золотий пил ваших прожитих хвилин. Ви дивитесь, як він повільно пересипається, і розумієте, кожна часточка – це ваша усмішка, ваш подих, ваша мудрість. Цього золота неможливо позбутися, його неможливо втратити. Воно просто переходить з однієї форми в іншу. Ви заходите до хати. Там на стіні тихо і лагідно цокає старий дерев'яний годинник. Його звук схожий на биття серця. Ви сідаєте біля вікна і відчуваєте, вам більше не треба наздоганяти час. Ви в самому центрі свого життя.
Прислухайтесь, це не ви запізнюєтесь чи поспішаєте. Це життя розгортається навколо вас, як пелюстки квітки, вчасно, у свій неповторний момент. Ваша пунктуальність тепер – це не страх бути неправильним, це ваша згода танцювати в ритмі з усім світом. Ви вчасно народились, ви вчасно навчились любити, ви вчасно відкрили очі сьогодні. Відчуйте, як золоте тепло від вашого внутрішнього годинника розливається по тілу. У вас достатньо часу, щоб бути щасливим. У вас достатньо часу, щоб просто бути. Зробіть глибокий вдих, вдихаючи цей спокій. І коли будете готові, виходьте з хати, зачиняйте за собою двері і повертайтесь у свій простір, несучи це золоте світло в собі. Ми повільно, в зручний для вас час повертаємося з нашої подорожі до внутрішньої хатинки спокою. Сьогодні ми побачили, що пунктуальність – це не лише про цифри на годиннику, а про нашу здатність бути в контакті з собою, зі світом. Це про повагу до свого часу і про довіру до того, що життя розгортається саме так, як має бути. Я щиро дякую вам за те, що ви знайшли цей час не годиннику, а собі, що дозволили собі просто бути.
Наступного тижня кожного разу, коли ви відчуваєте роздратування через чиєсь запізнення або провину через власну неточність, зробіть паузу, покладіть руку на серце і скажіть собі: «Я є. Я вчасно там, <clears throat> де на мене чекає життя». Поспостерігайте, як змінюється ваш стан після цих слів. Якщо вам відгукнулась наша сьогоднішня розмова, поділіться в коментарях, яка фраза з притчі або вправи торкнулась вашого серця найбільше. Ваші роздуми допомагають каналу зростати. Підписуйтесь, щоб не пропустити нашу наступну зустріч, де ми будемо досліджувати актуальну здібність охайність. Бережіть свій внутрішній годинник, нехай він відбиває тільки ритми вашої радості та спокою. З вами була Ольга. До зустрічі в просторі терапії притчею. Я є. І ви є. Тож, на все добре!